Регулярний вечірній обход і полив. Оп, прокапує. Дивись мені, мигдаль, у нас на тебе <laughs> великі плани, да? Веди нас, Сусанін, своїми тропіночками протоптаними. А чим іще займатися вечором? Пройтись, подивитися, як все росте, поливається, як скотинячка валяється в землі, і то тільки того, що я його охороняю, сам він сюди не ходить. Другі коти його, коротше, недолюблюють. <laughs> Піндюліну йому виписують регулярно. <laughs> То він со мною тут такий храбрий і отважний. Бідне листячко. Ну нічого. Ех, як ми там в учебки? Мурчик, ти не в курсі, ні? Веди мене. Оп. Не прижившийся персик. Тигдик. Побіг. Там він був. Ананаски добре себе почувають. Мурчик. Тик. А. Ага. Ох, подлец. Ти де? Він знає, що я його вже не достану, то він уже і не цей. І не спішить нікуди. Презирає мене, ну без мене не може. <laughs> Отак і живе. Ананаска. Ежевичка, поливайся. Підростай, бо поїду, тут адмірал на все заб'є великий болт завода Херсонського імені Петровського. Що поділаєш? Ну то таке. Хай буде, і таке мусить бути. Ще один персик доходяга, але декілька вже наступного року можуть дати непогані такі плоди. Красавці. Полив працює. Воскрешайся, грушка. Надо буде ще порибать дерезу трошки, хоча бесполезно, я уїду, вона тут одросте. Грушка жива, поливається. Отак от. Про те, як я себе в учебці чухаю, ви можете дізнатися в коментарях. Там же і скинемо карту тим, хто планував задонатить на амуніцію. Теоретично, або в описі під відео. Я думаю, для вас іще ролик з рибалкою знайдеться. Я ці дні мав старатися, я мав працювати, хоч трошки, хоч з одною рибинкою, хоч з одним коробчиком, але мав щось вам насняти. Так що так от, ставимо лайки і їдемо на рибалочку. Погнали!
Оп. Зернових засипали. Подарок з весни. Ліквід шоколадний бубалета Рома. Надо би економить, але ви самі знаєте. Цього добра поки вистача. О, ми ще це не доізрозходували, але це буде зовсім інша історія. Та тихо мені. Сигналять тут сквадрончики. Блін, торба пробита. Надо би заклеїть. Але нема часу об'яснять. Линь, карась, творог, черв'як. Конопля універсал. І саме головне, грьобані оси. Літають тут кругом. Це просто капець, жалять в руки. Ладно, працюємо. Поперезакидаємо. Со середини тишина. Може, більше каші задуплить, хоча куди уже більше. І так. Та тихо ти, фідеру не лежиться. Оп. І волос, і все ж настроєно, все виправлено, все підмарафечено. А вона клювати не хоче. Не амур, не короп. Амурчики тут хороші, мурчики бігають. Може, не сильно далеко, ну нормально. Кормушка 100 грам. Мертво стає на дно і вже не здвинеться. Це 100 грам, це вещь. Не вірите мені, спросіть у адмірала. <laughs> Що 100 грам це вещь. Отак от. Щось машина часто їздить, мусор собирає. Як наче тут, їй богу, сорять мішками з прицепом. Постоянно катаються, за порядком слідять. Строго, як в армії, хотів сказати. Одне на умі. Ну таке. Да уж. Перезакинувся і тишина. Сусіди теж один, вторий, третій не ловлять, а більше й немає. Що ж ви хочете, вівторок? Мало хто віддиха, це вітер. Отакі пироги. Ладно, посидим в телефоні, якщо я вспомню, куди я його закинув. Поклацаємо на ваші коменти.
Що, і все? Помахав мордочкою, хвостиком. Пес смердящий. Еть! І думав слинять, а фіг там. Сидить. Сквадронний. Надо трошки попустить, щось він вообще різкий, як понос. Може, це амур? Не пойму тільки, де він. Він що, всі спінінги, а ні. Посередині пройшов. Між двох вогнів. Оп. Щас він мордочку покаже свою. А оце я зря. Оп. Так, камера знімає. Я сподіваюся. Та ти скажи, що там за болотний монстр? Вроді бачив коропячий хвіст. Да. Червоний. Красний. Хелбой. <laughs> Обана, комиші. Гаражі, гаражі. Тихо. Блін, нитка тоненька, я не бачу, де він. Вода брудненька. Літня, йомая, товстолобів тут штук 200 не хватає. Попердівать, та йомаю, почти. Ох, тут кисню у воді вистачає, аерація працює. Ха-ха-ха, все, все. Красавчик. Коропчик, сквадрончик під 3 кг. Оп. На Інгульці такі сазани радували. Ви тільки гляньте, який красивий. Оп. Безкровний. Оп. Безкровний сазанчик. П'ятнистий, але плавник це дещо. Це дещо червоний. Красавчик. Не будемо довго тримати на сонечку. Сховаємо в тіні. <laughs> Оп. Добре. Не з-під берега, зі середини. Хоча я особо під берег і не закидав, ну вже перекидав.
Сладенького захотів. На шоколадку взяв. Оп, обычно на цьому моменті кораблик завоза. <laughs> Ми відправляємо наш конвой. Ну, по факту, тепер на цьому моменті у нас просто заброс. Недалекий. Порядок. Оп. Класні мені кратуси Ево подогнали. А сигналки, кстати, дома лежать, так і не продав кратуси. Після довгого використання. Щас у нас есколи. І чим вони крутіші за кратуси, в них дальність набагато більша, бо крона акумулятор вирішує, особливо коли ти за 100 метрів чи навіть за 50 в комишах. Мікропальчик не пробиває сигнал, напряження маленьке, а крона б'є чуть ли не через стіну. Але, звісно, сигналізатор в розмірі більший, ширший, товщий. Але це вже естетичні побажання таке. Так, треба помити руки. Відерце в цьому році новеньке. Відпрацьовує. От так от. Добренько, не розводимо болтологію і рекламу. Ссылочки то і так ви знаєте, вони в описі під відео, включно з картою на донат на нашу снарягу. Поки собрано тільки 200 гривень. 209. Я десятку скинув, ну там сняло рубль, <laughs> менше рубля за цей самий. Комісія по 209 гривень на карточці. Хоча, коли ви це дивитесь, можливо, там уже 300. 400 інфляція. <laughs> Як в анекдоті. То таке, ніколи в це не вірив, але тут як в анекдоті. А розговорів то було, йо-моє, <laughs> в коментарях. А коли взялися за діло, <laughs> я знав просто, що так буде. Там вічно коментарі читаю. Підписники скинуться на снарягу. В основному ці ті пишуть ті, хто ніколи ні на що не скидувався. Але тим, хто скинулись, дякую. Ми це ще поняли ще в 18-му році, коли ми втратили штани. Чи то був 19-й рік. І ми 40 гривень на штани собирали. <laughs> Які здуло. По-моєму, так і не собрали. Не помню, але декілька чоловік по 10 гривень тоді скинулося. Отакі пироги. О, народ шабаша вже, дивлюсь, з удочками. Да, посматували. Видно, з утреца рішили. Те місто офігенне, воно підвітряне, але біда в нього в тому, що там сонце в харю світе. Я хотів туди, але не дуже.
І тут, в принципі, нормально, трохи підвітряно. Можна було на той ставок поїхати. Сусідній там теж місць валом, але свої приколи. Ми там із адміралом в тому році рибалили, адмірал на поплавки ловив коропів. Було діло. Отак от. Ладненько, матвіївські коропи. Чекаємо рибку. В'яжемо, чути, переділуємо, рихтуємо снасть. Я, блін, як лисий з Бразерс. Ютубохаб. Та тихо, йо-майо, доски гуляють. Так, слідущий у нас буде пелець. Але це буде слідуючий. Ой, наводимо порядок. Ну і погода. Прильоти, гупає, а цей ліг перекинувся. <laughs> Ранений чи що, мурчик? Кс-кс-кс. Огурчик. Огурчик. Мордяка така, будем за тобою сумувати. За лапусічками, пусічками, лапусічками, да? Ой, шкодунець. Тих, хто буде скидати на екіпірування нам донатити, якщо справді таке трясця станеться, ми таким ніколи не займалися. <laughs> То ми трошки обіцяємо котикам на корм прислати і проконтролювати, щоб адмірал їх не пропив. <laughs> Щоб наш котик їх на самогонку не потратив, а дав Мурчику. У Мурчик он бубенчики вивалив. Адмірал фотографувати вміє, а от відправлять відео ні. Я вже не кажу про те, щоб щось зняти. Він досі вміє лише дзвонити телефоном. Ішов четвертий рік, як я йому купив, і вже поміняв пару смартфонів. Він не може ні в Viber, ні в Telegram зайти, нікуди знайти когось і комусь щось відправити. Ну, вміє трубку взяти, набрати. Тренується постійно, <laughs> щоб не забути. Отак і живемо. Ой, ладно, я, мабуть, в обчепки вже ковиляю давним-давно. Вийшов ось подихати свіжим воздухом, поки вам відоси кодірувались, світ вирубили, все накрилося. Бачимо, здалека хмариться. І ще далі десь прильоти, то сліва, то справа далеко. До нас хоч сьогодні не прилітає, гупає. Ну, кажу, а цьому по барабану в травички в засаді ліг, йому хоч Мурчик, ти хоч би лапками окоп викопав. Коп-коп-коп. <laughs> Та ліг туди. Може, дождик буде. Думаю, город не пропаде. Вроді адмірал взявся серйозно, ну це тільки на попихах, все буде поливатися. Та й тут недовго осталось. Дерева доживуть. Ладно, не розводю болтологію. Ставте лайки, діліться роликом з друзями. І до зустрічі в коментарях. Тільки там ви зможете дізнатись онлайн, що я, де я, як та. Та як я. І погнали на рибалочку.